Сфотографуватися на тлі Ейфелевої вежі з незвичайного ракурсу. Саме про це мріяли ці четверо туристів з Таїланду. Їхнє бажання збулося завдяки прогулянці на приватному човні Сеною. Дехто називає знамениту річку найкрасивішим проспектом Парижа.
Наше улюблене місце біля Ейфелевої вежі. Якщо прогулятися містом, то побачиш найвидатніші пам'ятки. Сьогодні вранці ми пройшлися різними місцями і сфотографувалися біля Ейфелевої вежі. Але найпрекрасніше, коли можеш проплисти річкою і побачити Ейфелеву вежу з такого ракурсу.
Прогулянка Сеною на невеликому човні – дороге задоволення. За 1,5 години такого круїзу беруть до 1000 євро. Ті, хто не має таких грошей, пливуть на великих суднах, але там багатолюдно. А на невеликих човнах можна усамітнитися і милуватися красою Парижа без зайвої метушні. Капітан навіть може зупинити судно, якщо пасажири захочуть ліпше розглянути якусь пам'ятку. Такі прогулянки стають дедалі популярнішими серед туристів. Підприємець Філіп Фурньє заснував свою компанію 13 років тому. Каже, що Сеною тоді ходило тільки 5 невеликих туристичних човнів. Тепер їх 50. Сервіс Фурньє не зовсім звичайний. Він пропонує прогулянки на катерах, які вже можна назвати класикою.
Наша компанія спеціалізується на класичних човнах, особливо побудованих із 30-х по 60-ті роки. Чому? Бо я вважаю цей період історії військово-морського будівництва своєрідним золотим віком.
Незабаром Сена стане центром церемонії відкриття Олімпіади. Уперше в історії літніх Олімпійських ігор вона пройде поза стадіоном. 26 липня на Сені відбудеться парад спортсменів. Кожній делегації виділять окремий човен. У параді візьме участь понад 10 тисяч атлетів.